В нас хочуть ті ж самі фіскали підняти на наступний рік, ще один податок ввести. Я чекаю, коли вони введуть податок на повітря. Тому що зараз вони вигадали, що будуть вводити податок на OLX. Це не машину продати і заплатити з неї податки, це не квартиру продати, заплатити з неї податки. Це в тебе, наприклад, дитина, вона трохи підросла. Тобі держава на 8 тисяч гривень при народженні нової виділяє трошки грошей. На 8 тисяч всього. Ну і ти вирішив щось продати. Коляску якусь, можливо, краватку, можливо, що щось. І ти за це маєш потім заплатити. Тому що, ну, вирішили ще обілетить так родини. І до чого це призводить? Це призводить до колосального збільшення бюджету – 14 мільярдів гривень. А шановний уряд коштує українському бюджету на наступний рік, Секретаріат Кабінету Міністрів України, департаменти, які все це забезпечують, їх існування, 13,5 мільярдів гривень. Тобто ви вводите податок на OLX для того, щоб закрити видатки Кабінету Міністрів України. Ну вам не соромно? Ну як так можна робити?